Так, <clears throat> продовжуємо. Будемо передаватися, значить, контекст, тобто посилання і ArrayList Measures. Ось така от штука. Ось ми так і зробили цей конструктор, і в ньому ж створимо от той inflater, котрий у нас буде, значить, вставлятися. Те ж саме getCount повертає, значить, довжину цього ArrayList Measures, і тут getItem нуль повертає, getItem it повертає нуль. Ось так от. От. А getView, ну, він виконує ті ж самі речі. Єдине, що тут item а нема у нас. Зараз ми його теж скопіюємо, бо там розмітка дуже проста. Нам потрібно ось цю розмітку R Layout Item додати. Давайте ми її додамо. Забувся про неї. Так, де там item наш? Ось item. Копіюємо його. Копіюємо і сюди в цей layout вставляємо. От, ось так. Ну, значить, тут звичайно нам спосіб робимо. І розмітка дуже там проста. Тобто тут що у нас, значить, контейнер linear layout, і в ньому один єдиний text view. Все. Ну, взагалі тут, ну, простіше навряд чи що можна бути. Єдине, що тут, щоб його можна було бачити, ось тут on inches є. От, і розмір шрифта там вісімнадцять пунктів S P. І, значить, у нього, значить, margin left, то есть сдвиг там сліва п'ять, п'ять пікселів, п'ять D P верніше. От, ну і все. Ну, ось така от розмітка. Тепер, повертаючись до нашого цей Measures Adapter, значить, оце вже зникла ця проблема, не підкреслюється, він бачить, що у нього є той item. От, ну і така ж сама ідея. Приходить Convert View, він може бути як заповненим, так і пустим. Тобто пустим це нуль. От, і якщо він дорівнює нуль, то ми, значить, цю розмітку заганяємо той в наш view. От, а якщо там щось є, ми просто її використовуємо, тобто Convert View. Далі, оскільки у нас цей view є, ми можемо знайти, е, значить, ось той рядок, котрий у нас там називався line, це строка сама. І потім встановити методом setText, е, значить, е, по позиції в цьому ArrayList у нас із measures там, значить, взяти його просто ім'я. Все. І повертається view. Ось такий ось адаптер. Ну і залишається вже Е, Так, не так багато, що там у нас з часом, три тільки. Е, Давайте зробимо е, ось таку штуку, е, поєднаємо ось ці речі. Тобто поки що без реакції е, на всі події, тобто зміна там категорії, вибір, наприклад, певної там одиниці виміру, таке, просто щоб вони були. Значить, категорія буде обиратися, але ж нічого не ставатися не буде. Ну, для цього що нам потрібно? Нам потрібно, так, ось такі, значить, для швидкості ми дещо з Main Activity візьмемо. Так, це ж воно. Ось воно. Так, так. Зробимо ось таку штуку. Оголосимо ось таке собі змінну, котра буде указувати поточні одиниці виміру. Вірніше, поточну категорію, вірніше. Як це буде зроблено? Давайте ми його вставимо. Так, ось тут десь. Так, і чого? А, не в адаптер, я вибачаюсь, не туди. Main Activity. Ось тут. От. Значить, як? У нас оцей enum — це measure. І, значить, тип даних буде measure. Значить, зміна буде називатися current measure, а це значення буде яким? Measure length. Тобто оцей. От бачите, він використаний і тут може бути. Потім, коли ми будемо обирати, ну, в поточний момент, ну, наступний, наприклад, наприклад, ваги, значить, current measure ставить вже measure, хто там, weights, ну і так процес далі зрозумілий. Ну і що ми тут зробимо? Там десь main activity наша. От, так. Це трохи пізніше зробимо. Так, так, так. Ну, ось це от. Ну, давайте select, от, ось цей виберемо, от select measure. Повністю скопіюємо, то що тут є що писати.
І це якраз от, додамо, ну, наприклад, сюди. Без різниці. Що таке Select Measure? Це обирає певну категорію, тому що тут які дії. Коли ви вибрали певну категорію, ви повинні одночасно заповнити, значить, ось ці <clears throat> спінери, які називаються S from і S to. Значить, якщо ви вибрали довжини, то там повинно бути lengths. Якщо обрали ці ваги, то буде weights. Якщо обрали потужності, то буде powers і так далі. Ну і, значить, він аналізує як, що, значить, в цьому буде приходити певний параметр, котрий буде показувати з enum, що ми обрали, там ваги, там швидкості, ну і так далі. І current measure буде тепер мати це значення. Далі ми за допомогою конструкції switch будемо дивитися. Якщо це length, то ось цей measures у нас буде тепер мати що? Length. Тобто ми створимо екземпляр класу length і, і тобто заповнимо фактично ті поля. І методом get ми повернемо сюди. Тобто в цьому випадку у нас буде measures містити в себе length. Якщо обрали ваги, то відповідно так само буде ваги. Об'єми, об'єми і так далі. Тобто це все зробиться ось цієї конструкції. От, і потім ми встановлюємо адаптер для ось цих спінерів. Значить, спінери методом setAdapter для S from встановлюємо екземпляр адаптера. Значить, тут цей контекст у нас приходить і ось цей measures. Тобто кожного разу він буде відповідний, значить, тому, що ми обрали яку категорію, там так і буде. Ось такий метод. Ну і тепер нам залишається, ми за, зробили це по замовченню у нас, давайте, щоб не писати багато. От отак от зробимо. Це скопіюємо і викличемо його. Де воно? Main Activity, ось десь тут. Тобто у нас по замовченню тут стоїть довжини, і ми якби ці довжини і обираємо. Ну і давайте спробуємо подивитися, як це буде виглядати. Давайте запустимо.
Так, поки він там виконується, включу телефона і почекаємо, поки він там збілдиться. Е, Давайте, мабуть, поки він там працює, я до паузи. Ну і тут у нас є тридцять секунд, але можна подивитися. Є у нас тут вже заповнені ось ці наші для довжини ось дюйми, можна ярди там зробити, ось довжини, от об'єми вибираємо. Е, Ну, а тут нічого не пристає, тому що нема реакції. Ну, в наступній частині ми розглянемо, як це все прив'язати, е, поєднати все це.